Тема кандидозу сосків суперечлива, тому давайте домовимось одразу. На основі даних досліджень та літератури я запропоную вам декілька тез в декількох відео на подумати, в тому числі про те, чому після лікування не завжди відчувається полегшення, чому симптоми можуть повертатися, а стан ставати хронічним. Джерела, як завжди, до вашої уваги, читайте, думайте, спілкуйтесь з лікарями. Ну і прочитайте опис до цього відео, тому що за 1,5 хвилини я точно все не озвучу. Важливо, що кандидоз не є заразним в класичному сенсі. Candida – це умовно-патогенний грибок, який є частиною нормальної мікрофлори шкіри, слизових та шлунково-кишкового тракту як матері, так і дитини. Тому зішкріб шкіри соска не є надійним та точним способом діагностики в даному випадку, так само, як взяти молоко на аналіз. Тому кандидоз діагностується переважно на основі скарг та огляду. Симптоми виникають лише при порушенні балансу мікрофлори та при наявності певних чинників. Які саме симптоми і які саме чинники, читайте в описі, і в наступному відео я розповім про те, чи дійсно існування кандидозу сосків є незаперечним фактом і з чим ще можуть бути пов'язані симптоми. Залишайтесь!